Вітаю всіх! Була на новій пошті і забрала посилочку. Замовила собі для посадки деякі хвойні рослинки. Зараз буду показувати, які, і буду казати, скільки я за них заплатила. Зверху вони були упаковані ось такій плівці, а всередині ось так запаковані, перемотані скотчем. Я їх там особливо не роздивлялася на пошті, лише зверху подивилася, як вони виглядають. Зараз будемо розпаковувати. Так, починаємо дивитися, що тут у нас є. Дуже зручно, що все підписано. Це в нас ялівець. Ось такий. Так, наступна рослинка. Це в нас є туя західна Данік. Ось така. Наступний у нас кипарисовик Лавсова. Ось такий. Такі назви. Так. Так. Оп. Це у нас кипарисовик Лавсона, ще якийсь вид. Так. Так. Це у нас ось такий ялівець китайський. Так. О, це дуже таке цікаве. Це ялівець козацький. Тут іще в нас є сосна звичайна. Це в нас кипарисовик Лавсон. Ось такий. Так, це в нас такий маленький кипарисовик туполистий. Так виглядає. Так, це у нас ось такий ялівець середній. Це у нас туя західна голден.
Ой. І останнє в нас тут є ялівець горизонтальний. Ось такий. І взяла ось такі дві туї побільше. Вони будуть такі, як ця маленька, називається туя західна голден. Ось такі дві. Так, за ці дванадцять штук різних я заплатила п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І ось ці дві по сто двадцять п'ять гривень одна. Ці дванадцять я буду висаджувати у відкритий ґрунт. А оці дві я висаджу в горщики. Не знаю, я ще ніколи так пізно не замовляла туї і не висаджувала, але спробую. Ну, виглядають вони дуже гарно всі. Надіюся, що всі приймуться і будуть рости. Ось такі вони всі. Дуже вам гарно дякую всім за увагу. Будемо висаджувати і будемо дивитися, що буде з ними. Па-па!